Одним з пріоритетних завдань соціальної політики А Т НАЕК «Енергоатом» є турбота про здоров'я працівників. З-поміж інших напрямків актуальним є добровільне медичне страхування, яке здійснюється за рахунок коштів енергокомпанії. Страхування передбачає певний перелік опцій, які стосуються консультацій, діагностики, лікування, а також профілактики захворювань.
Хочу сказати, що добровільне медичне страхування – це не тільки оплата лікування чи оперативного втручання, а це також профілактика захворювання, адже страхові компанії проводять, організовують вакцинацію нашого персоналу, забезпечують профілактику здоров'я і в період авітамінозу.
тринадцятого та чотирнадцятого листопада у навчально-тренувальному центрі Хмельницької АЕС проводилися зустрічі з представниками страхових компаній, які мали можливість презентувати свої послуги атомникам. Компанії, як правило, мають подібні страхові умови, хоча є і свої особливості. Тому працівникам перед укладенням договору рекомендують уважно поставитися до деталей, які їх можуть зацікавити. Страхові суми становлять до трьохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Матеріальна допомога від підприємства працівникам, які укладають договори добровільного медичного страхування, становитиме п'ятнадцять тисяч сімдесят сім гривень. Для учасників та ветеранів війни – двадцять п'ять тисяч сімдесят сім гривень. У дві тисячі двадцять п'ятому році застрахувалися майже вісімдесят дев'ять відсотків персоналу Хмельницької АЕС. З огляду на те, що уже багато працівників мають досвід ефективної взаємодії зі страховими компаніями, скоріше за все, у наступному році застрахованих буде більше.
Ці програми це, це дуже класна річ, і я з самого початку, як тільки в нас з'явилися, ними користуюсь.
Є чимало випадків, коли саме страхова допомагає і знайти відповідного спеціаліста, покрити витрати, які, наприклад, людина сама не могла би, скажімо, осилити.
Завдання кожного відповідального роботодавця – підтримувати не лише високий професійний рівень персоналу, а й ментальне та фізичне здоров'я. Відшкодування витрат для працівників на добровільне медичне страхування – яскраве свідчення того, що у А Т НАЕК «Енергоатом» та на Хмельницькій АЕС добре усвідомлюють, що здоровий персонал – це одна зі складових безпечної експлуатації атомних енергоблоків та стабільної роботи енергосистеми України.